Доброго дня, шановні українські люди. От, ну і, звичайно, мої підзахисні та обвинувачені, які сьогодні обвинувачуються, і ті, що ще мають нагоду обвинувачуватися в суді. Сьогодні я, в принципі, в завершення теми про докази та доказування в судовому процесі, надаючи вам цю консультацію, як же ж треба захищати себе в суді, хочу до вас звернутися і дуже коротенько, ну прямо дуже коротенько розказати про речові докази, які теж мають бути досліджені в судовому засіданні, та проблеми, з якими вам прийдеться стикатися в залі суду. І скажу вам так дуже, дуже коротко, що речові докази <laughs> це ж є той предмет, навкруги якого все крутиться. Тобто, якщо, наприклад, вбили, то вбили чимось. Тобто, або там сокирою, або лопатою, або вилами, або ножем, або. А якщо вкрали, то вкрали щось. Ну, наприклад, там цепочку зірвали, що у нас трапляється, ну, кожної осени та кожної весни чомусь люди цепочки з інших людей зривають. От. Якщо, наприклад, обікрали, то винесли ж знову щось. Там, ну, виносять часами навіть електроінструменти. Так от це все має дослідити. Або, наприклад, якщо обвинувачується особа в, значить, діяннях, які йдуть в розріз з законодавством про наркотичні речовини, то, звичайно ж, теж є предмет, ну, це наркотик. От, і це все, ці всі предмети мають бути досліджені в суді. Але не так воно є, якби того хотілося. Зауважу, що, хоча для вас це і не важливо, бо, ну, що там читати цей процесуальний кодекс, якби, да? Але от я зауважу, що в дійсності, коли вам прийдеться захищатися в суді, то загляньте все ж таки в статтю 98 та в статтю 100. Оце є ті дві статті, які якраз торкаються питання речових доказів. Тому що в 98-й є навіть визначення, що відноситься, от, до речових доказів, от, а в статті 100 говориться про зберігання речових доказів. І це все. От. Але ж от коли в суді розглядається питання і вас обвинувачують, то для вас це важливо в зв'язку з тим, що, як правило, потерпілий подає, значить, заяву про відшкодування матеріальної шкоди, тобто тої шкоди, яка була завдана, ну, в його розумінні, значить, при вилученні цих речових доказів, тобто там, чого хочеш. І крім того, якщо це от торкається, значить, питання, наприклад, кримінальних правопорушень щодо власності, то і, значить, виставляється також сторона обвинувачення, потерпілий, потерпіла, виставляє також рахунок на те, що в них вкрали. А вам це вішають на шию, і ви з цим живете весь час під час відбування, значить, кримінального покарання в виправних установах, і мусите це все повернути. Ну, в грошовому еквіваленті. А часами ви, звичайно, в тюрмах, в кримінально-виконавчих установах роботи нема, працює 10, там всього-навсього 20% в кращому випадку. Ви виходите з цієї установи, у вас грошей немає, за вами продовжують бігати вже виконавчі служби і пробують від вас отримати все ж таки оці кошти. А якщо це торкається питання, наприклад, вбивства, то практика на сьогоднішній день така, що, значить, суд призначає моральну шкоду, наприклад, 200 тисяч гривень. Ну, тобто це все цифри, які і ті кошти, які повісять на вас, і ви будете до кінця свого життя вимушені повертати ці гроші. А де ж їх взяти? А як же ж своїм життям? І так далі. Тому це питання важливе. Не можна говорити, що це не важливо, але багато хто суддів до цього питання відноситься якраз у такий спосіб, що судді кажуть, та це не дуже важливо. От, і добитися від судді, щоб доставили ж в зал судового засідання для огляду оці речові докази, часами просто неможливо. А судді не звертають на це увагу в першій інстанції. Просто не звертають на це увагу, ну та й що, що нема тут речових доказів, та не проблема, казав мені один суддя. Але ж ви ж бачили, отам прокурор подавав протокол про огляд на місці події, і там же все записано, про що йдеться. А то, що, значить, оцінили, наприклад, там той же ж ланцюжок, який був викрадений в таку суму, ну то що? Ну от тільки він коштував, отак його оцінили. Отак підходять деякі судді. І взагалі не хочуть оглядати речові докази. Тобто для них це не питання, а якби речові докази замінюються документами. Все. На підставі яких значить, суддя приймає рішення про відшкодування моральної або значить, матеріальної шкоди. Але з таким положенням я нікому не раджу миритися, а просто пропоную обов'язково подавати клопотання в письмовому вигляді через канцелярію про необхідність огляду і вивчення речових доказів в суді.
От з тим, щоб якщо суддя відмовить в такій можливості, от, а судді навіть відмовляють, а судді відмовляють і в можливості оглянути ці речові докази і на місці. І я ще не зустрічав жодного суддю, який би виїжджав десь на якесь місце, щоб оглянути речові докази. Там взагалі ви можете подавати клопотання, мільйон клопотань, але нічого не доб'єтесь. І от тому, а потім вже в апеляційній інстанції оскаржувати, що от неповний, значить, розгляд був неповний, тому що ніхто не оглядав речових доказів. В той же час, от з власної практики скажу так, що ще трапляється інша проблема, яка полягає в тому, що, значить, речові докази моментально повертаються особі, яка подала заяву щодо скоєння проти неї якогось кримінального правопорушення, а потім ці речові докази десь пропадають, ці цепочки, ці кульчики, ці потерпілі їх продають, а кажуть, що їх цепочка була отака в палець, от, а взагалі на ній ще були отакі купа хрестів, і оце все в неї вкрали, або пробували вкрасти, або частину пробували вкрасти, наприклад, тільки, значить, повернули їх, значить, частково, і побачити це все неможливо. Бо повернули зразу ж після складання протоколу і під так зване зберігання. От, а потім ви вже його побачити не можете. Але ж якщо нема предмету, то ж нема і кримінального правопорушення, бо це відноситься до складу злочину. Бо саме вимога про встановлення складу злочину вимагає також, щоб і був, значить, був встановлений значить, та ознака, яка торкається цього питання. Є ще інша річ, інші речові докази зберігаються значить, в райвідділках. Там в них є камера схову, куди слідчий має здати, отримати документ. Так дуже часто трапляється так, що ви не отримаєте з тих, значить, камер схову ніяких оцих речей. Ще є інша річ, що, значить, прокурор не може ніяк добитися від того слідчого, щоб отримали ті речові докази, щоб принесли ті речові докази. І от оця така катавасія, вона, ну, переслідує весь судовий розгляд. Суддя з тим теж нічого не може зробити. Бо це ж якби на сьогоднішній день питання, яке відноситься значить, до компетенції прокурора. Хоче подає, хоче не подає. А ви заявляєте, а прокурор вважає це неважливим. І от отак воно, отак от воно, і все, і на цьому, так би мовити, закінчили. Але, шановні колеги, шановні підсудні, пам'ятайте про те, що, наприклад, коли вас обвинувачують в вбивстві, наприклад, От, то дуже часто так буває, що принесуть речі вбитого, які взагалі не відповідають протоколу огляду на місці. Дірки, які там вказані, не відповідають тим діркам, які були встановлені в експертизі при огляді трупу. І часами приносять такі речі, що до цього кримінального правопорушення взагалі ніякого відношення немає. Тому пам'ятайте, що оце дослідження речових доказів – це, ну, часами важливіше, ніж допитати свідка або потерпілого. І пам'ятайте про те, що якщо суддя вам відмовив або взагалі лишив це питання поза його увагою, то це пряма підстава для написання апеляційної скарги щодо неповного розгляду кримінальної справи в суді першої інстанції. Гарного дня! Висловлюю надію, що ви використаєте ту інформацію, яку я вам час від часу подаю.